Направлений був лист від організації офіційний новопризначеному послу, який зараз діючий на сьогоднішній день. На жаль, до сих пір ми відповіді не отримали. Що це значить, ми не знаємо. Терміни всі спливли на відповіді. Очевидно, будемо звертатись повторно. Також, звісно, після того, що нема ніякої реакції, ми відпрацьовуємо певні рекомендації для суб'єктів персональних даних, що вони повинні робити при спілкуванні з компаніями, які не приводять своє законодавство до діяльність, перепрошую, до чинного законодавства держави, в якій вони працюють. Але хочу звернути вашу увагу, що після того, як наступив факт перевірки самої компанії Google, припису, певної реакції спільноти на це все, ви вже побачили в новинах, очевидно, що компанія Google шукає інші способи відпрацювання реклами, збору інформації, використання даних там і таке інше, без застосування кукі з третьої сторони, от, більш технічно. Тобто це компанія технічно просунута, значить, у цьому питанні. І очевидно, це результат дії спільноти, значить, і державної служби.
Дякую вам за ті відгуки. Я хочу звернутися, от було у зв'язку з тим, що посол не відповідає на ті звернення громадськості, було прохання нас посприяти. Ну, на жаль, ми не маємо цього компетенції, але ви можете звернутися до журналістів і направити повторне своє звернення у присутності тих журналістів, які також цікавить права і свободи кожного з наших громадян. Я хочу надати слово голові громадської ради при Державній службі України з питань захисту персональних даних Валентину Калашнику, привітати його з переобранням. Це переобрання, це засвідчує факт того, що люди довіряють, служба довіряє. Ну, від себе особисто подякувати за плідну ефективну роботу.
Я хотів додати коментар стосовно, прозвучала низький рівень правової культури користувачів, там тих людей, які створюють вебсайти. На мій погляд, дуже це все напряму пов'язано з відчуттям безпеки чи небезпеки тих людей, які користуються різноманітними інтернет-сервісами. Ну, наприклад, чи влаштовує мене, як користувача інтернету, що за мною оголошення про якийсь годинник, коли колись я там 2 роки назад зайшов, по посиланню в Google AdWords нажав на якесь рекламне посилання, мене там зацікавив якийсь годинник, і мене вже оці банери з годинниками переслідують уже, дай Бог, 2 роки. Це абсолютно серйозно. Але ж є питання, ну, такі невинне, а якщо, можливо, це пов'язано з якоюсь там хворобою або з якоюсь більш вразливою інформацією. Це відчуття кожного користувача, чи важливо, чи не важливо це для мене. І дійсно, що коли поодинокі випадки, коли це вже серйозна проблема, тоді дійсно людина вже звертається до суду, вже там вже це набуває якогось розголосу, це вже для людини вже перетворюється на складну, в тому числі вже грошову проблему. Але оця правова культура, чи скоріше безкультуря, це напряму пов'язана з відсутністю у нас розуміння, що таке інтернет з точки зору своєї небезпеки чи безпеки, яку ми там можемо отримати. На жаль, ми дуже багато залишаємо про себе інформацію в Фейсбуці. Зараз ну, співробітники правоохоронних органів перш за все йдуть в Фейсбук. Там все написано, там все можна знайти. Наскільки надмірно інформації є в мережі, що ми можемо виясняти будь-що про будь-кого. Тому, вже звертаючись безпосередньо до журналістів, прохання звертати увагу ваших читачів про те, які їх дії в мережі інтернет можуть, як саме їм можуть зашкодити. Дякую.
Дякую. До речі, про журналістів я хочу, сьогодні у нас в залі присутній головний редактор журналу «Захист персональних даних», офіційне видання, яке перший номер <laughs> ми вже бачили, сподіваюся, тепер і громадськість побачить, і сподіваюся, що ви також на шпальтах свого видання будете присвячувати ті питання, які є актуальними і нагальними. А стосовно того продовження теми, яку підняв голова громадської ради, я хочу сказати взагалі, що розуміється в країнах Євросоюзу під там, захист персональних даних. Да? Формується дуже стисло. Це право бути забутим. Право бути забутим. І це право вважається невід'ємною для кожної людини, для кожної людини будь-якої держави, він має право бути забутим. І не робиться винятковість, там, це стосується веб-ресурсів, не веб-ресурсів, кожна людина має реалізувати таке право. І от та діяльність, яка нами проводиться, вона і спрямовується саме на те, щоб, ну, зробити хоча б перші кроки для розуміння спільнотою про те, яким чином можна реалізувати це право бути забутим.
Деякі люди апелюють, що якщо тобі не подобається політика конфіденційності на відповідному інтернет-ресурсі, то ти просто не користуйся цим ресурсом. І таким чином не буде ні порушень ні з їхнього боку, ні з твого боку. Да? Але це, ну, на мій погляд, є хибною логікою, тому що, слідуючи за аналогією, то щоб знизити рівень злочинності, просто не виходити на вулицю, правильно? Якщо ми, <laughs> ну, це не є європейським підходом, це не є тою нормою, яка, напевно, свідчить про певний рівень розвитку суспільства. І те, що ми зробили, ми зробили те, що могли, в межах тих повноважень, які нам надані були відповідно до законодавства, в спосіб, який був визначений законодавством. При цьому нами було максимально задіяні можливості громадськості, спільноти. І саме основне, що знову хочу наголосити, був принцип відкритості. Цю діяльність ми розпочинали з відкритого засідання колегії, на якому ми оголосили про свій намір здійснити перевірку веб-ресурсів. Ми оголосили про ті компанії, які ми збираємось перевіряти. Всі ці питання обговорювалися в відкритому режимі, кожен мав право, можливість виступити. І я хочу наголосити на тому, що, в принципі, от рішення, яке було ухвалено, майже одноголосно, і тільки одна особа утрималася. І всі перевірки здійснювалися в тому ж самому режиму відкритості. Те ж саме ми зараз підводимо підсумки, ну, а це такі проміжні підсумки, тому що ми сподіваємося, що та робота, яка нами була зроблена, вона буде мати інший розвиток, тому що саморегуляція, вона не може бути якийсь фінішний результат мати, вона повинна постійно здійснюватися у відповідності до якихось принципів. І почуття соціальної відповідальності, зокрема інтернет-компаніями, вона буде свідчити про рівень їх розвитку. Будь ласка, у кого ще є питання? Якщо немає більше питань, з вашого дозволу я оголошу проект рішення, який пропонується вам для обговорення. Рішення Колегії Державної служби України з питань захисту персональних даних від 30 вересня 2013 року. Розглянувши питання порядку денного засідання, результати перевірок дотримання законодавства при обробці персональних даних з використанням веб-ресурсів в другому, третьому кварталах поточного року, типові порушення законодавства з питань захисту персональних даних при обробці персональних даних з використанням веб-ресурсів, заходи, спрямовані на усунення порушень законодавства з питань захисту персональних даних при обробці персональних даних з використанням веб-ресурсів за результатами перевірок, а також рекомендації міжнародних організацій щодо захисту персональних даних при здійсненні рекламної діяльності і маркетингових досліджень з використанням методів відслідковування поведінки відвідувачів веб-ресурсів, Колегією Державної служби України з питань захисту персональних даних взято до уваги результати роботи служби у другому та третьому кварталах 2013 року. Чому взято до уваги? Зрозуміло, тому що змінюється законодавство, змінюється уповноважений державний орган. От. У кого є зауваження, пропозиції до проекту рішення колегії? Будь ласка. У разі, якщо немає заперечень, немає пропозицій, немає доповнень, я тоді пропоную проголосувати за те, щоб прийняти рішення колегії, яке було озвучене. Хто за те, щоб прийняти рішення, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. Я особисто від себе хочу подякувати за плідну роботу, насамперед громадськості. І от я не даремно звертався до голови громадської ради, тому що ми завжди відчували підтримку. Напевно, це було запорукою успіху і запорукою того, що вся наша діяльність протягом певного часу була відкритою. Я не думаю, що будуть заперечення. Хочу побажати всім успіхів і побажати, і наголосити на тому, що реалізація наших прав залежить від нас і від нашого ступені об'єднання і розуміння і поваги до свого приватного життя. Дякую, на все добре, до побачення. Готові відповісти на ваші інші питання.